У мене такі почуття всередині, я не можу їх пояснити. І дуже-дуже щаслива, що знайшла чоловіка, який підтримує, кохає.
Він військовослужбовець, а вона вимушена переселенка. Юлія переїхала до Івано-Франківська із Луганська у 2015 році, однак познайомилась із прикарпатцем Романом не тут, а в соцмережі у перші тижні його перебування на війні.
Ізначально він додався до мене в друзі. Це ще було ще швидше, ніж щоб тут був у Франківську. І якось так ніяких проявів не було. Просто додався в друзі і все. Ну, а я вже вирішила зробити вже я свій перший крок. 14 жовтня, День захисника України, Покрови. Ну і вирішила просто надіслати картинку привітання. Надіслала картинку, почали переписуватися. Почали потім, мені каже, можна тобі зателефонувати? Кажу, можна, чому не можна. Почали зізвонюватися.
Поведінка її саме більше мене зачепила. То, що вона розказує все прямо, просто, ну, типу, ніяких ні секретів не було, що спитав, то відповіла.
Юлія розповідає, передавала Роману посилки на війну. В одній із них надіслала шеврон із позивним, який для нього придумала.
Я кажу, в тебе позивний є? Він мені каже, ні, ще поки немає. Я кажу, ну то буде. Він не знав навіть, він до останнього не знав, який в нього буде позивний, бо я замовила шеврони, вислала йому посилку, і вже коли він відкрив посилку, вже думаю, зрозумів, точно романтик.
Звісно, смішно спочатку було, а потім вже якось привикли.
Роман воює з початку жовтня 2022 року у 102-й окремій бригаді тероборони Збройних сил України. Весь час, каже, перебуває на Запорізькому напрямку.
Старайся берегти себе, але старайся бути весь час на позитиві, бо нема часу тобі думати, що там щось десь колись прилетить недалеко від тебе. Ну, про то старається ніхто не думати.
Ну як, ми один день з ним спілкуємося, потім він 2 дні не виходить на зв'язок взагалі. День через два він не міг. І 2 дні сиділа, чекала, поки та прийде смс-очка зранку, бо я знаю, що вже 7 ранку має десь смс-очка прийти, я вже до телефона.
Ну, то так.
І вже все, вже так трошки легше.
У грудні Роман приїхав у свою першу відпустку і тоді вперше зустрівся з Юлею. Того ж місяця їй освідчився.
Напевно, ця війна багато чого дала зрозуміти. Наскільки життя коротке. Воно може в будь-яку секунду, типа, обірватися і треба хоч чуть-чуть прожити його нормально.
Тепер друга відпустка Романа. Цього разу він приїхав додому, аби одружитися.
Іменем закону України стверджується взаємний вияв волі громадян України Романа та Юлії на спільне подружнє життя. Ну і з моменту підписання актового запису я вже офіційно оголошую вас чоловіком і дружиною. Тож привітайте один одного.
Роман каже, за тиждень повертається на війну, а у весільну подорож молодята планують вирушити після перемоги.
Спочатку треба відвоювати свою територію, а потім вже все остальне у планах. Стали так як чужі. Що ні?
Я радію, що він прийшов з того страшного пекла, і що він живий, здоровий, і радість моя є, що він знайшов собі пару.
Я говорила і говорю, і буду говорити, що хочу, щоб кожен тато, кожен син, кожен чоловік, кожен брат повернулися живими, цілими, невредимими додому, і аби в нас запанував мир, аби всі жили в мирі.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.